Хотів би я шарити в темі ПДВ, але воно для мене темний ліс. Якщо б вам потрібно було в цьому розібратися, і ви розуміли, що якщо ви в цьому не розберетесь, ви будете втрачати свої гроші, то ви би дуже швидко розібрались. Може, дійсно вам, типу, на сьогодні воно і не потрібно. Але, на мою думку, якщо ви там керівник, власник, підприємець, і ви працюєте з ПДВ, то вам обов'язково треба хоча б загально розуміти, про що йде мова. Я ж розповідаю, є випадки, коли, наприклад, фермерське господарство відреєструвало на нас податкову накладну, її заблокували, а бухгалтер ну, дуже погано віднісся до цього, до розблокування, і просто сказала власнику, що ну, фермерському господарству, власнику фермеру, сказала, що ви знаєте, ну, держава не розблоковує, все дуже погано, податківці всі погані, не розблоковують. А по факту потім вилізла ця ситуація, чи він іншого бухгалтера вже замінив, я не пам'ятаю, чим закінчилась історія, коли інша людина почала копати, вона побачила, що, ну, настільки халатно були зібрані документи, настільки похабно були відправлені податковою, що, звичайно, вона сказала, відмовила їй, тому що там не було кучу, ну, велику кількість документів. І по факту фермер недоотримав 800 тисяч гривень. 800 тисяч гривень. Ну, окей, хай це буде, та хай 1000 гривень буде, 5 тисяч гривень. Це що, не гроші чи що? Тому я вважаю, що потрібно хоча б поверхнево розбиратися.